Усім привіт! Ми на майданчику знімаємо ціни на автомобілі. Будемо сьогодні показувати, скільки коштують автомобілі, які роки, які пробіги. Короткий опис автомобілів також буде присутній. Всім, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Що хочу зауважити, там просили в коментарях мене показувати VIN-код. VIN-код не показую. Ну, з тих причин, кому цікавий якийсь автомобіль, телефонуйте до продавця, і продавець вам надасть цю інформацію, VIN-код і якісь певні фотографії або певне якесь відео по автомобілю. Тому VIN-код вже не показую. Колись були відосики, що я показував, але це, думаю, цікаво тільки тим, кому актуально, хто актуальний і має пошук автомобіля. Якщо у вас є VIN-код, щоб його перевірити автомобіль, вам все одно треба платити якісь кошти на сервісному центрі, дилерському, офіційному. Тому, кому цікаво VIN-код, звертайтесь до продавця, є телефончики в кожному оголошенні. І дякую, що нас дивитеся, і прошу додивитися відео до кінця. Сьогодні ми знімаємо два відео. Перейдіть на канал і подивіться два. Приємного перегляду. Продається Renault Grand Scenic. 12 рік, 1,5 дизель, 7800, пробіг 250 тисяч. Рідна фарба, один власник. В Європі хороша гума, камера, 7 місць. Телефончик продавця є в оголошенні, телефонуйте. Далі Hyundai Kona. 20 рік, електроавтомобільчик, 64 кВт двигун. Так, 17700. Пробіг має 81 тисячу, запас ходу 300 км. Ось такий Hyundai Kona 20-го року автомобіль. Так, друзі, Ford Focus. 4950, 2007 рік, пробіг 191 тисяча, 1,6 бензин. Так. Renault Clio в чорному кольорі продається, передні протитуманки.
Так, 12 рік, дизель 1,5, 6800. Так, телефончики є. Кого цікавить, телефонуйте. І ще, друзі, хочу запитати, хто знає, що це за наклейка на лобових склах? Є, буває жовта, буває зелена. Напишіть в коментарях, що це таке. Тут, бачите, також в меганчику теж є жовтенька, і в тому меганчику жовтенька така є наклейка. Напишіть в коментарях, хто знає, що це означає. Тут є цифра 2. О. Так, Меган Bose, 12 рік, 8350, 226 пробігу. І телефончик, не фарбована. Ось така босешка сіренька продається. Кого цікавить, телефонуйте. Так, ще один меганчик, теж з такою наліпочкою жовтою. Напишіть в коментарях, що це вона означає, ця цифра двійка. Так, а цей меганчик у нас 12-го року, також версія Bose. 8999, 260 оригінал. Панорама, кліма. Телефончик є, телефонуйте. Шостий гольф. Шостий гольф. Так. Шостий гольф, 10 рік, 1,6 дизель, 8,7, 233 пробігу. Панорама, кліма, Ксеон, телефончик продавця є. Шостий гольф 10-го року, 8,7. Давайте подивимося, чи є дисплей, чи як там, так, є мультимедійний дисплейчик. Невеличкий, але є. Так, продовжуємо далі зйомочку. Тут ще одна така цікава наклейка, зараз вам покажу на цій Шкоді Octavia A7 в білому кольорі, на лакосплавних дисках, передні протитуманні фари. І тут посередині скла є така наклейка. Що це означає? Там знак автобан, 11300, DSG, автомат, 270 пробігу, 16 рік. Телефончик також є, телефонуйте. Також далі у нас Сценік. От такий Сценік продається. Також є цікаві наклейки. Вон. Дивіться, що я звертаю увагу отут. І отут біля дзеркала. Цей Сценік другий коштує 5300, 2007 рік, 1,6 бензин. Пробіг 209 тисяч. Є телефончик і QR-код. Телефонуйте до продавця.
Далі продається Volkswagen Caddy. Такий красавчик. Тут вже без наклейок, як ви бачите. Договірна ціна. 17 рік, пробіг 266 тисяч. Телефончик продавця є. Кого цікавить такий кадік, телефонуйте. Подивимося Octavia A8. Octavia A8, ліфтбек. Так, буде ще відео, там ми познімаємо той ряд. Не перемикайтеся. Ну, перейдіть на канал. Буде сьогодні два відосика. 20 900. Стан 10 з 10, 22 рік, 240 тисяч пробігу. 2.0 дизель. Автомат, коробка, Octavia A8. Покажу салон Octavia 8. Машин дуже мало таких. Тому кому потрібна така А8. Отак виглядає салон А8. Не зволікайте, дзвоніть до продавця, телефончик є. Так, Hyundai. Hyundaiчик продається. iX35, 15 рік, на автоматі 17900, пробіг 25 тисяч. Та фарба, є телефон продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Також продається Passat B8. B8 Passat, такий голубенький колір, 17 рік, 15 тисяч. Так, телефончик є, 273 тисячі пробігу, автомат, коробка, дизельний двигун, 2 об'єм, об'ємом 2,0 літра. Так, Touareg, Volkswagen Touareg. Такий прикольний чорний джип. 12-го року випуску, об'єм двигуна 3 літри, дизельний двигун. Має пробіг 184 тисячі, 19499. Телефончик продавця є. О, тут, бачите, також така наклеєчка, автобан 20. Там було 21, здається. Ну, такий Туарег продається. Далі це у нас Фабіана не продається. А ця Kia Sportage продається. Автомобіль 20-го року випуску. Так, 20 рік, бензин. Пробіг всього 97 тисяч, 18 300. Не забудьте потелефонувати до продавця. Так, Тігуан.
Volkswagen Tiguan. От такий цікавий в нього рік. І така цікава ціна 28 500, 2,0 бензин, 10 тисяч пробігу. Телефончик є, кого цікавить цей тігуанчик з таким маленьким пробігом, телефонуйте. Далі у нас Mazda CX-30. Червоний дуже гарний колір. Поєднання з таким чорним пластиком біля колес. Бампер біля дверей, воно так дуже гарно дивиться. Купіть своїй дружині таку прикольну маздочку. 22 рік, бензин 2,5, 8 тисяч пробігу, 19 100. Так. Mazda CX-7 продається. Так. 11200, 10 рік, 206 пробігу. Так, телефончик продавця є. Кого цікавить, телефонуйте. Ось така Mazda CX-7 продається. Так, ця Mazda не продається. Ця Mazda CX-7 продається. Дивимося, що ця Маздочка у нас коштує в чорному кольорі. Дивимося, що у нас коштує Mazda CX-7 11 року випуску. 2,2 дизель, пробіг 148 тисяч, 11 300 її ціна. І є телефончик, кого цікавить, ця Mazda CX-7. Телефонуйте до продавця. Так, Opel Zafira. 11 рік, бензин 1,6, 6300, 250 пробігу. Телефончик продавця є. Кого цікавить, телефонуйте. Ось така Opel Zafira продається. Такий зеленкуватий колір.